Випробування визначального дві тисячі чотирнадцятого року залишили свій відбиток у житті кожного українця. Дехто покинув рідну домівку та взяв до рук зброю, аби обороняти спокій мирного населення. Інші, заради того, аби підтримати вояків не лише словом, але й ділом, організували власну волонтерську армію. Про тих, чиє буденне життя перетворилось на пошук необхідних коштів, збір та відправку численних пакунків з гуманітарною допомогою у найгарячіші зони, сьогодні говорять багато. Іноді долучаються і підтримують їх добру справу. Буває, не розуміють цієї відчайдушності, проте завжди говорять про них з повагою. Але головна вдячність для тих, хто став на волонтерську стежину – це усмішка на обличчях солдатів.
Телеканал «Скіфія» та наша волонтерська група приймає естафету доброчинності. Бажаю всім бійцям усього найкращого, повернутися додому з перемогою, а від учнів ен ве ка номер сім передає смачні вітання та подарунки.
Дуже багато є людей, які люблять країну і кажуть, що вони патріоти, але цього замало сьогодні. Бути патріотом – це значить бути небайдужим, допомагати, ділитися тим, що в нас є, з тими людьми, хто цього найбільше потребує. І цей рік показав це дуже. Він як камертон. Україну і народ свій треба любити кожному з нас. І кожному докладати до цієї любові часточку свого, своєї небайдужості і свого тепла.
Коли я почув, що тут стоїть, стоять хлопці з Житомирської області, знаєте, мене якось так перехопило, мене стислося серце, що я повинен поїхати, хай дрібниці, хоч якісь допомогти їм, чи підняти їм настрій, і подякувати їм тільки за те, що я тут в Херсоні, сам з Житомирської області, але вони мене захищають тут, на Херсонщині. Спасибі їм і слава Україні!
Як зізнаються самі військовослужбовці, роль волонтерів у здобутті перемоги без перебільшення є ключовою, адже попри усі переконання та обіцянки влади, все частіше усім необхідним для того, аби вижити у нелегких польових умовах, армію забезпечує не вище керівництво і не посадовці, а звичайні пересічні городяни.
Хочу сказати слова подяки волонтерам і усім жителям міста Херсона і Херсонської області, які таким чином нас привітали за святом Святого Миколая. Від мене і від моїх підлеглих, які отримали вашу допомогу, отримали речі. Слава Україні!
Дуже дякую вам, що ви так допомагаєте. Здається, здавалось би, так взагалі в нас є. Не можемо сказати, що в нас нічого нема. Але такі маленькі приємності, коли ви приїжджаєте, бачимо ваші посмішки, навіть малюнки, воно в душі радує нас.
На сегодня наши ребята – это как наша одна единая целая семья. И вот буквально вчера раздался звонок, что у них не хватает там определенных вещей. И большое хочу спасибо сказать Нелли Штыгарь, Серенечке Поповичу и всем-всем-всем херсонцам, которые так быстро, оперативно помогли нам собрать все самое необходимое для наших мальчиков. Особенное спасибо Оксаночке с Италии, которая прислала мальчикам спальные мешки. И вы знаете, В единстве наша сила.
Спасибо большое всем херсонцам, которые нам помогают. Слава Україні!
Окрема та особлива історія розвитку волонтерського руху у Херсонщина. Саме цю область за кількістю благодійних формувань, патріотичних акцій та заходів, проведених на підтримку армії, на загальнодержавному рівні визнали однією з найактивніших. На прикладі наших колег, працівників ХОДТРК «Скіфія», кожен херсонець зміг переконатись: творити дива легко. Головне – це щире бажання простягнути руку допомоги. Так, за ініціативи журналістів провели чимало заходів, які прийшлись до вподоби багатьом городянам та принесли гарні результати. Серед них трьохетапна акція «Фото на допомогу», телерадіомарафон «Ми є народ, якого не здолати», а також активне сприяння у проведенні численних концертів та святкових благодійних програм, організованих місцевими громадськими організаціями.
Мне позвонили, сказали, что вот на следующий день мы готовим такую акцию. Я с радостью, я сказал, всеми руками и ногами за. Собираемся, кто будет, все, все сделаем. Ну, по крайней мере, по-моему, получилось очень хорошо.
Оскільки в нас солдати дуже сором'язливі, вони самі нічого не вимагають, звісно, від населення, але нам дуже схотілося їм допомогти, купити їм необхідні речі, тому що багато з цих хлопців, вони знаходяться в прикордонній зоні, тобто якщо у разі, не дай Бог, нападу з боку російських агресорів, вони першими стримують цей напад, і також вони скоро доправляються у зону АТО, тому їм потрібно дуже багато речей і наша підтримка.
Хочу сказать солдатам: посмотрите на меня. Я, ве- я верю в вашу победу. Слава Украине!
Серйозність ситуації на сході та на кордоні з окупованим Кримом надихнула волонтерів Херсонщини на те, аби спільними зусиллями зібрати понад один мільйон гривень, які було витрачено на потреби військовослужбовців. І це не враховуючи купи одягу, взуття, продуктів, медикаментів та необхідних побутових речей, які у військовій частині області та АТО доправляються чималими партіями щотижня.
Меня поражают девчонки, девчонки и женщины-волонтеры, которые стали вот как тыл, и чтобы э, мужики, которые сражаются, знали, насколько у них сильные женщины, которые обеспечивают им вот этот вот тыл.
Чергова подорож у військову частину сьогодні не тільки задля того, аби передати допомогу, а для того, щоб провести наших херсонських бійців, що відправляються на схід. Ми бажаємо їм перемоги та обіцяємо чекати їх вдома і молитись за них.
Херсонці дивують і підкорюють своїм патріотизмом та великими серцями. Місцеві волонтери опікуються не тільки земляками, серед яких воїни батальйонів спецпризначення «Херсон» та «Сармат», а ще й тими, хто у Таврійському краї опинився випадково. За тривалий строк численних поїздок хлопці з Житомирщини, Львівщини, а також зі східних областей встигли стати для благодійників добрими та близькими друзями. Самі ж вояки їх увагу цінують понад усе, а підтримку мирного населення називають головною рушійною силою, яка допомагає не втрачати бойового духу.
Я хочу, чтобы те солдаты, которые оставили свои родные дома, вернулись в них, вернулись к своей матери, к своим детям, к своим внукам и в свой родной дом.
Ми щиро вдячні за ці подарунки, які нам привезли ці гарні жіночки.
Ну как, ну если бы не они, конечно, у нас бы все ходили голые босые.
Попри титанічні зусилля волонтерів, які вже встигли забезпечити солдатів речами першочергової необхідності, відпочивати та складати зброю ще не час. Безперервні бойові дії на сході, страшні наслідки неоголошеної війни, свавілля влади та занепад української армії, яку до цього року відверто ігнорували, спонукає волонтерів і надалі, попри усі складнощі, віддавати свій час, сили та душі тим, хто за це дарує усім нам безпеку та спокій. Волонтерство не хобі і не випадковість. Це свідомий вибір, зробивши який вже неможливо зупинитись, допоки не стихнуть постріли.